Харків'янка Надія Двірнік тимчасово проживає у будинку на вулиці Уютна у Полтаві. Цей топонім один із 73, який мають першочергово змінити у громаді через помилки або русизми.
Ну, в Полтаве хотят переименовать жители, я за только. Потому что время такое, что нужно это делать, чтобы мы забыли, кто пришел сюда и зачем. С Харькова я приехала. На данный момент в моем районе новое название. У меня был Московский, стал Салтовский.
Процес перейменування у Полтавській громаді триває від початку повномасштабної війни в Україні. У кілька етапів планують змінити назви для п'яти сотень вулиць та провулків.
Із чотирьох етапів ми сьогодні підійдемо близько до фінішу першого етапу, тобто який стосується геонімів, в яких допущені колись були граматичні помилки, русизми, назви на честь топонімів Російської Федерації. Ну, от це 73 геоніми. Із них 48 геонімів – це місто Полтава безпосередньо, і 25 геонімів – це Полтавська територіальна громада, села Старостинські округи.
Процес перейменування призупиняли майже на 2 місяці, говорить керівниця Інституту розвитку міста Тетяна Татаріна.
Мали затримку, пов'язану із отриманням характеристик і біографії військових, а також отримання контактів їхніх рідних і, відповідно, збору всіх дозволів. По місту Полтава це 11 пропозицій, плюс ще дві в старостинських округах. Після сьогоднішнього засідання в переліку залишилося 10 по Полтаві і 2, відповідно, в старостинських округах, оскільки рідні одного із загиблих військових не погодилися щодо найменування вулиці на його честь.
Затвердити перелік вулиць та дозволити голосування мають 1 грудня на засіданні виконкому. Після цього обирати нові топоніми можна буде онлайн впродовж 2 тижнів, каже Леонід Булава.
Голосування на платформі ЕДЕМ в електронному форматі. Тобто на кожній вулиці буде дана пропозиція від 1 до 4, і людина просто ставить відмітку якусь, що вона підтримує.
Я проживаю на вулиці Пушкіна. Наприклад, я б назвала цю вулицю в честь кого-небудь з тих хлопців, які зараз оце загинули на фронті, захищаючи нас. Я вважаю, що нас нічого не повинно зв'язувати з країною-агресоркою. Буду онлайн, або якщо буде десь ссылка, буду так, обов'язково буду голосувати.
Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.